Доброго здоров'я, пані панове. Категорично і з великим задоволенням вітаю вас сьогодні у суботу, 14 лютого, на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук. Так звуть мене, це наш перший брифінг за сьогоднішній день. День закоханих, Валентинів день. Я не сумніваюся, що всі знають, що в цей день робити. Хоча буремні часи в нас, бачите, війна і трагедії, і жертви сьогодні, на жаль, але все одно якісь знаки уваги треба робити. Ну, всіх дотичних і причетних, як то кажуть, я вітаю. Ви знаєте, знову ж таки, що робити. Ну і от привітали, на жаль, сьогодні знову ж таки росіяни дронами своїми атакована Одеса, там в одному з районів пошкоджено одноповерховий житловий будинок, ну відео, світлини є в мене в телеграм-каналі, там пожежа, ну, на жаль, вбито жінку 50-го року народження, звичайно, співчуття рідним і близьким. Окрім того, вибуховою хвилею пошкоджено скління поруч розташованих надвірних споруд. Ну і Київщину сьогодні столицю атакували, не як сьогодні, близько опівночі. В столиці вибухи були, працювала протиповітряна оборона, а в Вишгородському районі там постраждало двоє людей. Внаслідок атаки сталася пожежа їх приватного житлового будинку, знищено покрівлю, перекриття, пошкоджені вікна і двері. Вони живі, слава Богу, ушпиталені, там середня важкість, але все одно це трагедія. Так само, як і продовжують намагатися атакувати нашу енергосистему. І коли ми говоримо за ті гігавати, які є на сьогоднішній день, бачите, коли ми про це могли знати, та, в такій кількості, пропорціях, в цих одиницях, ну тепер доводиться, аби слідкувати за тим, як все розвертається. Ну, як каже міністр енергетики, перший віце-прем'єр Шмигаль, ми забираємо цілими блоками по Європі все, що в них залишалося від ТЕЦ радянських проєктів. Тобто нишпоримо, за словами міністра енергетики, Україна продовжує роботу з партнерами з пошуку старих радянського типу електроцентралей, електростанцій в Східній Європі. Фахівці проводять оцінку, інвентаризацію, аналіз обладнання і забирають дійсно цілими блоками. Ну, знаєте, що ТЕЦ вона складається з блоків. Там 4, 6, там, ну, яка як побудована. У нас є цілий ряд таких об'єктів, які сьогодні опрацьовуються. І от каже пан Шмигаль, делегація буквально минулого тижня закінчила візити в кілька східноєвропейських країн, ну, колишнього Варшавського блоку, які так чи інакше були під впливом Радянського Союзу. І от з ними будуть продовжувати реалізовувати цей план для того, щоб відновити принаймні на якийсь час чи поновити роботу наших ТЕС. Ну і сьогодні велику увагу приділяємо роботі насправді з енергетиками. Звісно ж, великий запит є на обладнання для ремонтів і ТЕС, і ТЕС, це комусь потрібно робити. Ну і держава, в свою чергу, пам'ятаєте, заброньовані. Відповідно, ще й партнери надають кошти, утворений фонд енергопідтримки України. Там фактично ми маємо запитів на 1,8 мільярдів євро. І підкреслив Шмигаль, що важливим моментом є те, що закупівлі І очікування виготовлення обладнання саме триває від 6, точніше від 4 до 6 місяців. Тому от зараз запропоновано новий підхід утворювати резерв всього необхідного, ну розуміючи, що росіяни, напевно ж, на цьому не зупинуться. Резерв необхідного обладнання для того, щоб оперативно його можна було б міняти, вводити в експлуатацію. Тому от цілими блоками, як то кажуть, і завозимо із Східної Європи. Конкретики публічно Шмигаль не наводить, ну і правильно робить. Але в нас є цілий ряд таких об'єктів, які сьогодні в роботі. До речі, аспект, маленький нюанс, не знаю, на що це вказує, але в Мюнхені на безпековій конференції, яка, ви знаєте, вчора досить активно проводилася, плюс там були інші події, які ми з вами характеризували і спостерігали, ну і сьогодні ще будемо аналізувати, відбулася така зустріч міністра закордонних справ Сибіги, Андрія Сибіги нашого, з китайським Ван І. Це досить, ну, з китайської сторони, це такий пієтет до певної міри, але без якогось перебільшення я би сказав, що якраз китайці зустрічаються з українцями на такому рівні тоді, коли Китаю щось не подобається в поведінковій моделі Росії. Ми, до речі, з вами буквально позавчора розкладали цей варіант, коли Путін вже там намалював шляхи, як він буде віддаватися Трампу, але і при тому вже якби нехтуючи Китаєм, чи забуваючи про Китай, чи якби Китай зробив свою справу, Китай може йти. Не знаю, як далеко він може піти, тому що прив'язаний там Путін до них дуже потужно. Але от такий привіт Путіну, я думаю, що це дипломатичний знак, не більше того. Ну, розмова відбулася, і слава Богу, і поінформував китайську сторону про ситуацію на фронті, російські атаки на українську енергетичну систему і збитки, завдані китайським саме компаніям внаслідок російських ударів. Ну і повідомив про рішення Пекіна Сибіга надати Україні додатковий пакет гуманітарної енергетичної допомоги. Тобто в тому запиті на 1,8 мільярдів, не знаю, що там буде насправді китайського, і чи буде, ви ж пам'ятаєте, що Китай, при тому, що він названий головним спонсором війни і вигодонабувачем цієї війни, бо якщо би не Китай, це ж, до речі, оцінка НАТО, і Рютте її озвучував, якби не Китай, то вже Путін би давно би загнувся. А він не загинається, але китайці розказали, ми ж тут не при ділах, при тому, що Китай до сьогодні є найбільшим нашим торгівельним партнером. От така ситуація. Ну і так, щоб ми там не думали, що китайці прямо вже поміняли свою політику. Буквально цей дійсно глобальний момент пов'язаний з шоломом пам'яті, та, хоча це спорт, але це точно про нас. Китайський міжнародний олімпійський комітет рішуче виступив проти політизації спорту і повністю підтримав зусилля Міжнародного олімпійського комітету щодо недопущення політичного втручання в олімпійські змагання. Китайський олімпійський комітет підтримав дискваліфікацію скелетоніста Гераскевича через використання шолома пам'яті. Ну, по факту, дійсно це відбулося, і буквально за день там прийняли рішення.
Ми підтверджуємо, що свобода самовираження дозволена на Олімпіаді, але не в місці змагань. Так суд цей спортивний проартикулював. Суддя послухала аргументи обох сторін і ухвалила рішення згідно так званих гайдлайнів Міжнародного олімпійського комітету. Ну, це повідомив генеральний секретар от цього суду. Так що дійсно Влад вже дискваліфікований, брати участь у змаганнях він не буде. Ну і, напевно, якби за правилами, за цими гайдлайнами цього Міжнародного олімпійського комітету, він не може перебувати на території олімпійського цього селища. Ну і саме тому напередодні вже пізно ввечері він був в Мюнхені, там, де був президент Зеленський, вони зустрілися, і батько пан Михайло, і Влад, по суті, отримали вони з рук президента Орден Свободи. Я не сумніваюся, що дійсно далі будуть і перемоги, далі будуть медалі, але найголовніше, дійсно золоту медаль тотального чемпіона серед українців Влад отримав. Ну і да, він ще молода людина абсолютно, і багато що здобутків. І не остання Олімпіада, в цьому не сумніваюся, так що чекаємо дійсно повернення в Україну, коли воно відбудеться для всіх цих урочистостей. Вони теж, не сумніваюся, будуть, тому що, бачите, навіть такий челендж пройшов і по наших енергетиках, і по військових. Ну, шолом тепер дійсно насправді символ. Друзі, ключові висновки сьогоднішнього дня, поміж всіма цими короткими повідомленнями, є, звичайно, і сенсація, але от американські колеги говорять так, що західні новини свідчать про те, що Сполучені Штати прийняли вимогу Росії щодо послідовності передачі території України Росії до отримання офіційних зобов'язань США і чи Європи щодо гарантій безпеки. Ми ж, пам'ятаєте, хотіли навпаки, ми хотіли спочатку гарантії, що все будуть, а при тому гарантії не якщо, як сказав президент Зеленський, Путін поновить свою агресію, а коли. Тому що ніхто не сумнівається, що питання просто часу. Ну, але виглядає так. І оце от підганяння Трампом якраз лежить в цій площині. А змістовні гарантії безпеки мають вирішальне значення для будь-якої мирної угоди, яка дозволяє Росії окупувати частину України, особливо якщо Україна виведе війська з території, яку вона наразі утримує. Тобто і таких словосполучень, в такій характеристики ці все більше і більше в світовій пресі. Чи пристав вже на них президент Зеленський, чи саме в цьому контексті буде, ну, коли він буде цей референдум, теж будемо бачити. Але відмова Путіна від значущих гарантій безпеки для України є більшою перешкодою для майбутньої мирної угоди, ніж позиція України щодо передачі своїх територій. Ну і Кремль, ймовірно, бачить можливість маніпулювати процесом переговорів, які поки що йдуть під керівництвом Штатів, перетворивши його на інший засіб, за допомогою якої Росія може досягти своїх незмінних військових і політичних цілей, яких їй не вдалося досягти за майже 4 роки війни. Звичайно, ця складова присутня, і от це хитання всередині Євросоюзу і НАТО стосовно перемовин з Путіним, от якраз Мюнхенська конференція досить яскраво показала. Ну і непохитне прагнення Путіна завоювати ще більше української території і спробувати отримувати новий політичний контроль Над Україною, при тому повний контроль, серйозно погіршує російські військові економічні можливості за рахунок російського населення, і Росії все більше доведеться зважати на цю деградацію наступного року. А може ще й цього року, і, в принципі, це якраз вкладається в розуміння процесу, яке неодноразово висловлює президент Зеленський, а що вони надірвуться. Ну і, в принципі, так в світі вважають, і в Європі вважають, що вони надірвуться, от тільки ми чекаємо, не дочекаємося коли. А навіть в цьому зв'язку там Центробанк вперше російський в 26-му році знизив ключову процентну ставку. Очевидно, просто грошей вже не вистачає навіть на справи оборонно-промислового комплексу. Ну і таким чином вони намагаються показати, що у нас все нормальок, ми все це працюємо. Ну, не працюємо. А щодо Мюнхенської конференції, серед всіх там заяв, розмов, нас цікавить, звичайно, серйозність і рівень зустрічі, хоча всі вони заплановані, які я вам анонсував, вони всі відбулися, окрім зустрічі з Марко Рубіо. Так яскраво Марко Рубіо летів до Мюнхена і каже, я так буду там шукати президента Зеленського, я з ним маю зустрітися. І в нього, до речі, була запланована зустріч з європейськими лідерами щодо України, але Марко Рубіо скасував цю зустріч. Можливо, через те, що там по якимось залаштунками йому пояснили, що ніхто нічого віддавати не буде. Ну і таким чином місія Штатів, місія Трампа якби втрачає сенс. Ну, побачимо, бо начебто, скасувавши цю зустріч, зустріч держсекретаря із президентом Зеленським відбудеться сьогодні о 18-й годині, так принаймні анонсує Fox News, але теж питання логістики, бо на сьогодні призначені ж зустрічі сьогодні-завтра Рубіо з Орбаном і Фіцо, тобто, відповідно, в Угорщині і в Словаччині. Ну так, хтось може сказати, там літаком, скільки там, 40-45 хвилин, але тим не менш. Ну і от це підганяння Трампом цього процесу. Президенту України треба почати діяти. Закликаю Зеленського швидко підписати угоду. Росія дуже хоче закінчити війну. Ну, на яких умовах ми ж бачимо? Президенту України треба почати діяти, інакше він втратить прекрасну можливість. Яку прекрасну можливість гарантій? Так це може бути Будапештський меморандум насправді. Ну, якщо віддати територію, вийти з військами, а потім Трамп каже, ой, я захворів, ой, позвоніть завтра, ой, я втратив телефон, ой, у мене не відбивається ваш номер телефону. Ну, ці танці з бубнами, ну, звичайно, це ж можуть бути. А в нього, якщо прогресуюча деменція, про яку говорять там спеціалісти, ну, він просто завтра скаже, а я акваріумна рибка, я все забув. Як сказав президент Зеленський, ми і так пішли на багато компромісів. Путін і його друзі не у в'язниці. Це насправді найбільший компроміс, на який пішли ми і весь світ. Ну, так воно і є. Так, стосовно тристоронньої зустрічі, да, вона анонсована, і так виглядає, що наступного тижня вона відбудеться.
Американська сторона розраховує на досягнення прогресу у вирішенні конфлікту. Можливо, дійсно через це і скасована була зустріч. Зараз мало інформації, але можна лише здогадуватися, але я думаю, якраз така логіка. Мирний процес зупинився або застопорився, оскільки Росія тупо наполягає на територіальних поступках, а США, як ви бачили, дали зрозуміти Україні, що не будуть укладати угоду про гарантії безпеки, поки Київ, Москва не досягнуть загальної згоди про припинення війни. Обидві сторони доволі сильно наполягали на своїх позиціях, але виглядає, всі відчувають, що є шлях вперед. Це один з учасників перемовин, як завжди, не названий, і пам'ятаємо цю характеристику, все конструктивно. Попередні перемовини, там, де була військова делегація, пам'ятаєте, там був очільник головного розвідувального управління, з нашого боку Буданов. Але джерела насправді знайомі з ходом перемовин повідомили, що в ході останнього раунду сторони начебто досягли загальної згоди щодо того, як визначити припинення вогню і як могла б виглядати демілітаризована зона, якщо лідери будуть приймати політичні рішення щодо припинення бойових дій. Але основні питання, як буде виглядати карта України і де будуть присутні, чи будуть присутні, коли будуть присутні західні підрозділи, залишаються невирішеними навіть от під час цих розмов, де основні делегації складалися суто з людей військових. Ну, як сказав нардеп Костенко, він так любить прокоментувати, каже, я ж теж не остання людина в парламенті, і мені теж повідомляють, що там, як. То я хочу сказати, що перемовини з росіянами просто безрезультатні, а ніхто про якісь досягнення, каже, не казав і мені не казав. Росія вимагає здати територію, ми не здаємо. Росія вимагає щось там про російську мову, ми кажемо, що в нас є законодавство. От такі от перемовини. Що зміниться 17-18 лютого в Женеві, побачимо, бо саме там, як і пісочний рот Путіна спочатку сказав про Женеву, потім Офіс президента наш підтвердив, що тристоронні мирні переговори будуть в Женеві 17 і 18 лютого. Нагадаю, сьогодні 14 число, тобто, по суті, вівторок. До складу української делегації вона незмінна, входять ті ж самі люди: Умєров, Буданов, Арахамія, Гнатов, Кислиця, Скібіцький. Команда сформована з урахуванням військової, політичної і безпекової складових процесу. Готуємося до серйозної відповідальної роботи. До речі, туди ж приїде цей Дмитрієв, який економікою займається, а найбільш якби такий сенсаційний поворот – це що очільником делегації від Росії буде знову Мединський. Мединський – це той, що половці і печенєги. Побачимо зараз характеристику з різних сторін, покрутимо, подумаємо. Але там, окрім нього, ну, будуть ще 14 людей плюс Мединський, тобто делегація велика. Окрім Мединського, до складу делегації війде заступник глави МЗС Росії Галузін. Ну, ви знаєте, що Галузін – це просто ультиматум. Геть з Донбасу, там геть НАТО з кордонів, ну такий чолов'яга. Жорстка в нього лінія, і це зрозуміло, що це жорстка лінія Кремля. По суті, напевно, якщо ми говоримо за політичний аспект, везуть знову ж таки ультиматум. В своїх заявах чиновник неодноразово просував позицію Москви про нові територіальні реалії в Україні. Ну, напевно, Путін знову робить ставку на перевірених представників переговорної лінії, бо під час якраз стамбульських перемовин у 25-му році Галузін разом з Мединським очолювали російську делегацію. Ви ж пам'ятаєте, чим це закінчилося. Ну, звичайно, з іншої сторони можна сказати, що там же ж був замах на того Алєксєєва, який заступник попереднього керівника російської делегації, який в свою чергу очолював чи очолює головне розвідувальне управління. Там же ж натяки на український слід, але оскільки ніхто не прореагував, десь все це зникло. Але було би, якщо би той з'явився, начебто цей генерал напроти Буданова, то було би таким чином висловлена думка, що українці не при чому, це дійсно внутрішні проблеми, а на це Путін не може піти, тому відправляє Мединського. Така версія теж є. Але, звісно, що на сьогоднішній день, от як сказав міністр закордонних справ України Сибіга, невідомо, що означає повернення до делегації псевдоісторика і помічника російського диктатора, цього Мединського, можливо, чергові лекції з російської псевдоісторії. А Сибіга зазначив, що участь Мединського в переговорному процесі поки що коментувати важко. Ну, я дійсно теж кажу, що однозначно, ну, сказати можна за печенєгів половців, але, як то кажуть, не все так однозначно. Втім, все одно ми всі пам'ятаємо попередній досвід так званого спілкування з цим персонажем. Подивимося. І от міністр закордонних справ каже, прокоментувати я зможу лише після зустрічі, що означає от прибуття цього товариша, якого ви назвали. Але ми дуже добре пам'ятаємо попередній досвід, і він свідчить, що будуть начитуватися якісь історичні псевдолекції. Ми цього не потребуємо. Я абсолютно припускаю, що якщо це буде, українська сторона може встати, просто піти з перемовин. І додав пан Сибіга, що ніхто Україні її історію диктувати не буде, натякаючи, що всерйоз сприймати Мединського на переговорах не планують, хіба він щось таке нове привезе. Ну, Україна, за словами міністра, зосереджена на конкретному результаті, і поки що, ну, як він каже, після Абу-Дабі якийсь там прогрес є, але дійсно по військовій складовій, яка запрацює лише тоді, коли буде політичне рішення. Ну і в Женеві тут теж нюанс, мають відбутися одразу два дипломатичні раунди переговорів і щодо України, і щодо Ірану. Ну просто, ну що, Вітко вже людина не молода, що йому літати? Тобто вони викликають до Женеви і Україну, і Росію, і Іран. Ну, до речі, за словами джерела, делегація Штатів, до складу якої входять посланці Трампа Віткоф і Кушнер, а з іранцями теж у вівторок зустрічаються. Тобто будуть на їх зустрічі присутні представники Оману, які будуть посередниками, по суті, в цьому контакті, бо Трамп там продовжує погрожувати Ірану, але це окрема історія. А потім після обіду, в другій половині дня, Віткоф і Кушнер візьмуть участь в тристоронніх переговорах з представниками Росії і України. Ну, що самі росіяни говорять, бо теж вони відреагували на Мединського, для багатьох це було несподіванкою, хоча вони крутять це без половців і печенєгів, подейкують, що його повернення, цього Мединського, може сигналізувати про перехід до обговорення фундаментальних політичних умов регулювання, а не лише оперативних військових питань. Тобто, знову ж таки, про політичну волю, але ми з вами розуміємо, що швидше за все вона буде ґрунтуватися на цьому ультиматумі.
Бо якщо ви там не підете з Донбасу, ми там заберемо 5 областей і відріжемо вам Чорне море. Ну, якось так. Але росіяни тут спокійніше про це говорять. Тепер в центрі уваги можуть опинитися питання нейтрального статусу України, гарантій безпеки, територіальних розмежувань і інших аспектів великого договору, а не лише обмін полоненими. Тобто Москва, як вони самі кажуть, повертаються до концепції всеосяжного договору. Ну і вважається, що поява Медінського – це про зростання політичної ваги самої делегації, тобто збільшено, як вони кажуть, рівень делегації, хоча перед тим казали, що це генерал ГРУ, це вже збільшений рівень делегації. Ну, в будь-якому разі Медінський залишається соратником і довіреною особою Путіна, який пише Путіну підручники історії. Його участь, як росіяни стверджують, підвищує статус переговорів, показує, що Москва готова вести переговори на найвищому політичному рівні, і таким чином майбутній раунд переговорів в Женеві може стати ключовим для визначення подальшого розвитку подій. Ну, будемо бачити, я ж кажу, треба покрутити з різних сторін, і правильно Сибіга визначає, давайте дочекаємося початку перемовин, тоді зробимо висновок, чи буде він матюкатися, той Медінський, чи буде він розказувати дійсно там, хто кому цей печенєг половець, а можливо ще й татаро-монгол. Ну, чекати залишилося недовго. Генштаб Збройних сил України, друзі, на сьогоднішній ранок доповідає про 194 бойових зіткнення. До речі, коли ми дивимося з вами на табличку верифікованих втрат, яку дає Генштаб Збройних сил України, ми з вами можемо побачити плюс один плавзасіб. Там корабль човен там, чи катер, ну, поки що, ну, чекаємо на офіційну інформацію, я не сумніваюся, що вона впродовж дня з'явиться, але так, плюс один плавзасіб – це приємно. Тим не менш, противник завдав ракетний удар, одна ракета була, ну, вчора я доповідав про це, 46 авіаударів, 129 кабів знову кинули, 2400 дронів камікадзе і фактично 2200 обстрілів населених пунктів і позицій наших військ. Інститут дослідження війни верифікує все ж таки наше подальше просування в районі Олександрівки і Гуляйполя. Тобто щось там відбувається. Бачите, рух є. Ну, сьогодні спробую дістати більше інформації і вам доповісти. А російські війська нещодавно просунулися поблизу Слов'янська, хоча теж це верифікація позавчорашня. На сьогодні, наскільки я вже бачу, там ситуація не така вже райдужна для росіян. А по дронах, які там збивав Конашенков і друзі, їх нарахували 20, ну вони збили типу 20, чим збивали. Ну, в Білгороді знову, до речі, блекаут, щоб ви розуміли, там щось там вмикають світло і одразу знову гасять, знову прилітають ракети. Ну, можливо, це Білгород і обраний як приклад для всієї Росії, хоча, знову ж таки, Росії плювати на той Білгород з високої вежі Москва-Сіті. Так, з 20 13 вони типу збили над тимчасово окупованою територією Автономної Республіки Крим, 2 над Орловщиною, і по одному Астраханська, Брянська, Курська, Ліпецька області, навіть один там дрон в межах Московської області з'явився.
Ну от щодо характеру бойових дій, дійсно, які в дуже швидкому варіанті відбуваються, і, бачите, наше командування не завжди оприлюднює результати, але зараз такий характер бойових дій, що кожну зачистку населеного пункту можна подавати як його звільнення хоч кілька разів на тиждень. От наші воїни зачистять чергове село, через кілька годин туди знову забіжить там група, якась там 2-3 особи, зроблять прапоровтик, повісять свою ганчірку оцю на якихось рандомних руїнах, ну і все намалювали, що це вже червоне, значить, росіян. Через 3 години село знову зачищають, через пару днів відео з нашими бійцями і прапорами в селі, і цей от колообіг може тривати безкінечно, аж поки ворог не направить там село сотню там окупантів, вони там остаточно не закріпилися. Або ми з свого боку не закріпимося так, що ворог там перенаправить зусилля на інші ділянки. От вам нюанси характеру бойових дій. І ще один такий момент, дійсно, це генеза, бо за рік війна знову кардинально змінилася на більшості напрямів. Якщо на початку 25-го противник починав поступово формувати кіл-зони по 10 кілометрів від лінії бойового зіткнення, наприклад, там Сумщина, Харківщина, Костянтинівка, то вже на початку 26-го через темпи приросту активності FPV їх удари на глибину 20-40 кілометрів, ну, змусили більшість наших підрозділів розтягнути або відтягнути власну інфраструктуру і, відповідно, збільшити логістичне навантаження і потреби. До того ж, якщо говорити в контексті Донбасу, то за його межами вже відсутні, як ви розумієте, щільні агломерації населених пунктів, тож також значно ускладнює функціонування життєдіяльності підрозділів і їхньої інфраструктури, бо сховатися немає де. Там, по суті, відкриті поля. І ще один такий момент, це показовий момент для того, щоб ми розуміли. Ми якось говорили з вами, здається, що в 24-му році, що якось дивно, що ми там вчимося десь там на Заході, ну, підрозділи, їх інструктори, при тому, що ці інструктори, можливо, хтось з них брав там участь там в буря в пустелі, але не більше, і реальний досвід бойових дій а на Заході він відсутній. Тобто, як казали деякі наші командири, ну, приїздять військові і все одно, як після наших вишів, перевчаються до реальних справ. І от вирішили зробити, значить, навчання в НАТО, яке називався «Їжак 2025». Це тільки зараз ця інформація стала відомою. Але туди взяли підрозділ українських збройних сил і виставили їх проти НАТО. Ну, по суті, Збройні сили України впродовж доби розгромили війська НАТО на навчаннях. Це от тільки зараз Wall Street Journal про це повідомляє. Після симуляції бою високої інтенсивності з масованим застосуванням безпілотників в межах навчань НАТО «Їжак-25» що відбулися минулої весни ще в Естонії, стало зрозуміло, що український бойовий досвід досі не вдалося інтегрувати в підготовку західних армій. Під час тренувань змоделювали перевантажене поле бою, щоб створити максимальний стрес для військових і перевірити їхню здатність адаптуватися. Але результати експерименту виявилися невдалими. Навчання імітували, як то кажуть, оспорюване і перенасичене поле бою з використанням різних типів дронів. В одному із сценаріїв бойова група з кількох тисяч солдат, зокрема британська бригада і естонська дивізія, намагалася провести атаку. Під час наступу вони не врахували, що дрони зробили поле бою прозорим. Ну, в нас таке вже четвертий рік, по суті, а вони не знали, що поле бою прозорим. А, можливо, в цьому і криється їх така квола реакція на дрони взагалі, бо вони не розуміють, що ці дрони роблять. Я маю на увазі ті, що літають над їх об'єктами. І ось бойова група НАТО просто ходила всюди, не використовуючи жодного маскування, відкрито розміщуючи намети, бронетехніку. Це все було знищено. <laughs> Під час навчання українці застосували нашу систему «Делта». Це високотехнологічна система управління полем бою під час бою. Вона збирає розвіддані в реальному часі, використовує штучний інтелект для аналізу великих масивів інформації, ідентифікує цілі і координує удари між штабом і підрозділом. Це забезпечує швидкий такий ланцюг ураження. Побачив, передав, уразив, і це все на хвилини. І от під час навчання українська команда з 10 бійців, яка виконувала роль противника, за півдня імітувала знищення 17 одиниць бронетехніки, здійснила 30 ударів по інших цілях. Загалом результати виявилися жахливими для сил НАТО. Сили противника змогли ліквідувати два батальйони за день. Тож в межах навчань вони фактично більше не могли воювати. І от сторона НАТО навіть не змогла виявити розрахунки українських операторів дронів. Ці навчання шокували як самих військових, так і західних посадовців. Вони продемонстрували прозорість сучасного поля бою і вразливість техніки за відсутності належного маскування, швидкого обміну даними, адаптованої тактики. Також у європейських військ проблеми з ухваленням швидких рішень, і в них зберігається цей інстинкт обмежувати доступ до чутливої інформації, а це, по суті, сповільняє ланцюжок знищення, тоді як Збройні сили України прискорюють удари завдяки тому, що швидко обмінюються даними. Навіть, кажуть, не було можливості сховатися. Ми досить легко знаходили машини, механізовані підрозділи і швидко їх знищували ударними дронами. Це заявив очільник одного з ворожих підрозділів, ну, ворожих в лапках, типу, додаючи, що підрозділи НАТО втратили боєздатність і що за таких умов можна знищувати легко в їх якби, присутності до двох батальйонів. Легко. Уроки не засвоюються автоматично, вони засвоюються лише тоді, коли ви розробляєте нові концепції, змінюєте доктрину, переглядаєте підготовку, вимогу до озброєння, навіть кадрову політику. Так говорять натівські військові, а там одна з представниць аеророзвідки теж їх наголошувала, що чимало членів Альянсу досі демонструють фундаментальне нерозуміння сучасного поля бою, адже досі навчаються за старими методичками. А один із командирів, який спостерігав за результатами симуляції, Підсумував коротко, але глобально: ми приречені. От на цій мажорній ноті, да, в лапках, звичайно, я завершую перший наш брифінг. Друзі, ну от основні моменти, та, щоб ми розуміли, з ким ми і як маємо справу. Ну, я думаю, що навчатися було б бажання. Ну, як Мерц сказав, ми збудуємо саме найбільшу, там, найбільш потужну конвенційну армію в Європі. А вже, до речі, Медведєв цей з Росії відкоментував. Це каже, ти чорт, каже, що ти несеш? Це ж не 33-й рік. Ну, тут така от полеміка сьогодні, але все одно на цьому зупинятися не треба. Ну, ми і рухаємося з вами далі. Нагадаю, що сьогодні в нас субота, 14 лютого. Це перший брифінг на YouTube-каналі Василь Климчук з основними параметрами, подіями, даними. Приєднуйтесь. Якщо заходить формат, не забувайте про категоричні українські вподобайки і лайкоси. Нехай обертаються швидше алгоритми YouTube разом з вашими коментарями і тим, що ви своїми соціальними мережами, можливо, відправляєте лінки і гіперпосилання на це відео друзям, знайомим, колегам по роботі, ну, фактично разом із медійним антисептиком. Дякую мої PATREON, дякую спонсори каналу, друзі, дякую всім, хто на плюс-мінус постійній основі підтримує мою роботу. В описі до цього відео є ці і інші опції, якщо ви хочете, чи можете, чи маєте бажання і можливості долучитися до цієї славної когорти, радий завжди спілкуванню. На загал не забуваємо, що кожен з нас, кожен на своєму місці, як вміємо, як знаємо, як можемо, ми пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги, вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Отже, ще раз дякую за ваш час. Хай щастить, до побачення, до наступного відео. Ви ж тільки не перемикайтеся, як то кажуть, я ж готуюся і далі обов'язково буде, як завжди, з вірою в Бога і в Україну. Слава Україні!